Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. Це означає тільки єдине. В нас сьогодні новий трешнячок. Колеги, то, що ви зараз побачите, це просто не вкладається в голові, що патрульна поліція в Нововолинська, це СРПП, це керівник СРПП. На мою думку, в цьому відео він зробив все, щоб його звільнити. Тому вмощуйтесь позручніше, зараз буде дуже і дуже цікаво. Друзі, ну і декілька секунд перед початком відео займу вашого часу. Якщо у вас виникли юридичні питання юридичного характеру, юридичні проблеми, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, до нього по цьому номеру телефону звертайтеся, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, колеги, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієте з автомобіля, в жодному випадку ніколи, взагалі, від слова взагалі, не купуйте кота в мішку, не перевіривши цей автомобіль. Друзі, я займаюся автопідбором, зараз бачите мій номер вайберу. Якщо вас цікавить перевірка або підбір під ключ, пишете мені сюди, і я з радістю знайду вам автомобіль, який ви собі хочете придбати. Перевірю кузов, перевірю ходову, діагностуємо двигун, кручена, не кручена, варена, бита, не бита. Все будете знати про автомобіль, який ви собі хочете купити. Тому, якщо ви не маєте часу займатися пошуком автомобіля, зверніться до мене. В нашому випадку ось номер є, не встидайтеся, пишіть мені сюди на Viber, і я дам відповідь на всі ваші поставлені запитання. Ну і, друзі, вмощуємося позручніше, запарюємо чаюху і вйо дивиться цей трешнячок. Вони вас зупинили чи що? Зупинили вас? А що хочуть? Добрий день! Що у вас тут відбувається? А яка причина зупинки була?
Тріщина на лобовому склі.
Як-як?
Тріщина на лобовому склі.
А, це така причина в 35 статті, так?
Да.
Звичайно.
Перевіримо документи, і автомобіль поїде.
Технічний стан.
Просто нас зараз бачите.
А як перевіримо документ?
По планшету перевіримо транспортний засіб.
А це згідно чого ви таке робите?
А згідно з чого ми маємо таке робити?
Ну, згідно закону, напевно, якого ви несете службу, чи як?
Ну, звісно, згідно закону.
Ходіть.
Вас цікавить?
Так, мене все цікавить.
Дивіться, зараз ми займаємося своїми службовими обов'язками, я вам скажу через 2 хвилини. Окей?
Через що?
2 хвилини перевіримо транспортний засіб, і автомобіль поїде.
Можна посвідчення ваше службове?
Будь ласка.
А ви хто будете?
Особа.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Згідно чого? Дивіться, у вас тут окурки валяються в стаканчику, сигарети тут.
Добре.
Не можна курити в патрульці.
Що ви робите?
Ознайомлюся з вашим службовим посвідченням.
Ознайомлюйтесь, будь ласка.
А що ви робите, не розумію.
Ознайомлю, пред'являю вам службове посвідчення.
Ні, ви його ж сховали. Представтесь, будь ласка.
Я вам представилась.
Яким чином?
Дивіться, на вимогу громадянина України, згідно статті 18, я зобов'язана пред'явити вам службове посвідчення.
Ні. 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 Немає там такого.
Я вам його пред'явила.
Як до вас звертатися, громадянин?
Дивіться, особа звертаючись до
Громадянин, як до вас звертатися?
Угу.
поліцейського або поліцейський до особи, що поліцейський повинен зробити?
Так.
Назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання.
На вашу вимогу. Я вас не зупиняла, розумієте? Якщо я зупиняю автомобіль, так, я підходжу до водія.
Ну, на мою вимогу, я вас... Мені закон дозволяє ознайомитися з вашим посвідченням службовим чи ні?
Звичайно.
Ну, то, будь ласка, представтеся, як то вимагає закон. Якщо він мені дозволяє.
Якщо мені...
Я вам його пред'явила.
А мені чимось заборонено фіксувати його на відео, чи що? Ну, є якась норма закону, яка мені забороняє це робити.
Будь ласка, фіксуйте. А вам хтось сказав, що заборонено?
Дивіться, а до чого тут відео до фіксації?
Ну, та дівчина ховає його. Я камеру тримаю.
Як це ховає? Я вам його пред'явила?
Куди саме ховаю?
Ні, я не ознайомився.
Куди саме ховаю? Як до вас звертатися?
Дивіться, в кінці там написано для ознайомлення з інформацією, яка виложена в ньому, розумієте? Тобто я зовсім нічого не побачив, ви заховали, кажете, я представилась, не назвали ні прізвище, ні посаду, ні спеціальне звання, ні службове посвідчення.
Дивіться, ви
А я не хочу дивитися. Представтеся, я сів і поїхав. Все, в чому проблема?
поліцейський СРПП, сержант поліції Шидловська Анастасія Володимирівна.
І службове посвідчення. До повного ознайомлення. Ну в чому?
Ваші документи, будь ласка.
Мої документи зараз ми до того дійдемо. Давайте ваші спочатку.
Тримайте.
Шидловська Анастасія Володимирівна, поліцейський СРПП до 24-го. Анастасія, а в чому була проблема, ну, так зробити, як ви зараз зробили?
Як зробити?
Ну, показати його.
А в чому взагалі проблема?
А в чому проблема вам пред'явити ваші документи?
Ну, ми зараз до цього дійдемо. До моїх документів ми зараз дійдемо.
Ну, добре.
У вас вроді транспортний засіб, там водій чекає.
Доходимо.
І причини зупинки, наскільки я знаю, немає.
Ви розумієте, що
Автомат так не можна тримати.
Це вам невідома
Можна ваше службове?
ви, будь ласка, ви тільки затримуєте даного водія, бо
причина зупинки.
Та я вас не рухаю, ви казали, ви займаєтесь особисто. Я пішов до вашої колеги.
я ж вам ще раз сказав, будь ласка, дивіться.
Гоменюк Микола Леонідович, начальник СРПП до 27-го. Так, Микола Леонідович, яка причина зупинки того транспортного?
Я ж вам назвав причину зупинки.
Ну, немає такої причини.
Водієві назвав, а я кажу, що є.
Тріщина на лобовому?
Да.
Це ви як побачили?
В зоні склоочисників. Підіть, будь ласка, до автомобіля.
А це порушення, чи що, я не розумію?
Дивіться, надали. Перевіримо транспортний засіб, будь ласка, транспортний засіб далі проїде. У вас ще є якісь питання?
Згідно чого ви це можете?
Ви розумієте, затримуєте мою службову діяльність.
Ну йдіть, все, я вас не затримую.
Все, гарного дня.
Я ще нікуди не йду. Я зараз до вас повернуся. Зараз подивимося ваш техстан, який у вас автомобіль.
Подивіться наш телефон.
Так, зимові колеса, все нормально. Правда? Начальник СРПП, на зимових колесах гарно їздити, правда? Ну, ззаду у вас зимові. Чи я, може, щось неправильно говорю?
Не знаю, що ви говорите. Зачекайте, я годину тут.
Та я чекаю, що...
Просто ви затримуєте людину.
Абсолютно. Займайтеся. А що вони вас хотіли? Типу за тріщину зупинили, так?
Зупинили, бо да, зустрічна.
А їхали ззаді чи їхали куди? На зустріч до вас?
На зустріч їхали, вернулися там і поїхали.
А вас що, право немає?
Да.
Спало?
Ну, вони мають встановити права. Там частину права не було, типу, щось собі довго йшли, я думав, що типу, вже не буде типу, нічого. А потім це.
Перевірили транспортний засіб. Лобове вам потрібно буде замінити. На сьогоднішній день зробимо вам відповідно статті 22 попередження. Гарного дня.
Все добре, дякую.
Є у вас якісь питання?
Давайте зійдемо з проїзної частини, напевно.
Я вас слухаю.
Ну так наражаєте на небезпеку мене, себе. Ви без жилетки на дорозі.
Слухаю вас.
Це, дивіться, згідно 22-ї ви його попередили, так?
Так.
А, там таке є, що можна попередити. Ну, це як?
Дивіться, питання у вас є якісь? Будь ласка, будь-які питання, сектор комунікації Головного управління Національної поліції.
Так, попередження. Це хвилю, ну я до вас, як до керівника. Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте?
Слухаю вас.
Я до вас, як до керівника, звертаюся. Як ви можете попередити людину за неіснуюче правопорушення?
Слухаю. Його попередили, будь ласка, будь-яке наше рішення, ви маєте право оскаржити в законному.
А є попередження в усній формі, що?
Да, є.
Це ви так, як начальник сказав, так?
Да, да.
Я собі уявляю, які ваші підлеглі, якщо ви такі, як ви не знаєте закону.
Зрозуміло. Вас, я думаю, велика уява, можете уявляти, що бажаєте.
У мене велика уява.
Будь-які питання щодо нашої діяльності, сектор комунікації Головного управління Національної поліції.
А ви ні за що не відповідаєте.
Я вас не затримую. Гарного дня.
Якісь ви дивні, я вам скажу чесно. Друзі, якось так. Чувак позбавлений. Поїхав далі. Це керівник СРПП. Рука лице, в мене все.